Привіт всім. двадцять вісім днів назад я купив відюху п'ятдесят шістдесят Ti і якби все з нею нормально. Це просто доповнення до мого відео, яке вже було, відеозвіт. І хочу з вами поділитися з тим, що відюха достатньо мощна, якщо включити всі налаштування, вона їх приймає, навіть трасування шляху. Єдиний мінус — це мій проц. Мій проц не вигрібає. А, ну, як ви зрозумієте, чим більше F P S, тим більше навантажений проц. І я вирішив цю проблему декілька методів. По-перше, я підняв розширення екрану до QuadHD, хоч в мене монітор е, Full H D. І це помогло, але частково, бо ти все одно використовуєш D L S S і все одно зменшуєш це розрішення, що не сильно ефективно. Щоб було сильно ефективно, треба навантажити відюху. І от на прикладі Cyberpunk ми ще подивимося, як це робиться. Ну, як бачимо, це звичайні налаштування, D L S S якість, модель трансформера. Вимикаємо трасування шляху і погнали. Ну що, перший слайд, як бачимо, проц забитий на сімдесят дев'ять було, сімдесят п'ять. Далі ми міняємо налаштування, врубаємо трасування шляху і D L S S урівноважено. Тобто на баланс. Проц вже менше, шістдесят вісім. Все одно доходить до сімдесяти, але вже менше. Вже доходить до сімдесяти п'яти. А включаємо генерацію кадрів, ми взагалі зменшуємо проц ще більше. В драйверах виставляємо D S R фактор на включено. На два ка. Ну що, перейдемо в QuadHD. Врубаємо це розширення на весь екран. Генерування кадрів вимкнемо. І трасування шляху теж ми вимкнути і поставимо D L S S на якість. Тут Full H D і QuadHD. Як бачимо, F P S просів, на сто процентів розвантажився. А от додаємо трасування шляху Full H D, F P S трохи більший. А по завантаженості проца так само, як і QuadHD.
Ну що, висновок простий, чим, щоб розвантажити проц, треба завантажити відюху. Все ми зробили, збільшивши розширення, включивши трасування променів, включивши е, не просто трасування променів, а трасування шляху в кіберпанкі. Е, і воно діє набагато краще, е, ніж просто збільшення розширення. Ну, це ж не у всіх іграх, правда ж? Щоб розвантажити відюху, є ще дуже стара гра Відьмак три. От подивимося, що там у нас буде. Ну що, це звичайний Full H D з рейтрейсингом, Відьмак. Як ми бачимо, що проц задіяний на п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятдесят вісім відсотків. Ну це не весь проц. Не весь проц, бо тут працює шість ядер, і то не на повністю. Якби два ядра буквально працюють на сотку, всі чотири ядра працюють наполовину, і ще шість працюють, напевно, працюють над Віндою. І того е, маємо таке. Тобто проц не повністю завантажує всі ядра. За чого, е, збільшуючи D L S S, ми не побачимо прибавки, який би там режим не поставили. Зараз стоїть на якості, і хоч я поставлю там на суперпродуктивність, все одно буде там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят в цьому місці, і буває доходить до сорока. Збільшивши розширення, я взагалі не помітив, щоб щось змінилося з процесором. Чи він розвантажився, чи не розвантажився. То Відьмаку це не допомагає. Єдиний варіант — це просто збільшувати більші налаштування, і то не факт, щоб була завантажена відюха.
Tylko u mnie promocja, jeden zakup w cenie dwóch.
Ruszasz w drogę? Czy z nami zostaniesz?
A mój tatko jest łowcą czarownic.
Niech ci chochliki nasrają.
В Хогвартсі ситуація така сама, як і з Відьмаком, бо це Unreal. Я вирішив поставити гру на Unreal, е, бо кажуть, що там теж погано взаємодія з процами. І тут ми бачимо, що теж проц завантажує так само, як і на Full H D. Може, трошки більше. Тобто це не спасає ситуацію розширення взагалі. Але і F P S приблизно такий самий. Погрішність. Висновок. А, розширення екрана не сильно допомагає, якщо проц все одно упирається в сотку по декілька ядрам і не дає йому розкритися повністю.
Це буває в таких іграх, як Відьмак три в старих іграх, або, наприклад, Skyrim, або ще інших, там взагалі неважливо. В старих іграх завжди використовувалось два або чотири ядра на проц, і все одно, якби, якби ти не старався, все одно вони будуть завантаження інші ядра простаювати. Це називається упор в проц по ядрам. І яка би у вас відюха не була, хоч там з п'ятдесят дев'яносто, все одно ви нічого з цим зробити не зможете, бо проц просто не може працювати з багатопотоком. От і все. Тобто багатопоток, де задіяні всі ядра, наприклад, як це було в Кіберпанкі, і де розширення екрану подіяло. Ну, в таких іграх, як Hogwarts теж, як бачите, хоч там всі ядра процесора задіяні, але все одно прироста е, немає. Не працює просто наповну, як би ти цього не хотів. А, хотів, щоб він був розвантажений, але тут треба завантажити якраз відеокарту. А чим її завантажити? Розширенням? Ну, розширення також і впливає на проц. Єдиний вихід — це е, докидувати лишні налаштування, які би ви ніколи не використовували, це трасування шляху, як в Кіберпанкі, супер-ультра текстури в Хогвартсі, якщо пам'ять дозволяє, і все інше врубати. Навіть ray tracing включити не на високі, а на ультра. Тоді так, F P S у вас буде менший, зате проц буде розвантажений. Якось так. Переходячи з сорок шістдесят на п'ятдесят шістдесят, я, звичайно, очікував більшого, що там, ну, буде суперний прирост. Але прирост десять-двадцять F P S е, трошки мене засмутив, поки я, поки я не почав збільшувати налаштування. І коли я побачив, що трасування, виробивши трасування шляху, я втратив всього п'ять F P S на п'ятдесят шістдесят Ti, і F P S був стабільний, ну, мені це сподобалось. Тобто, міняючи відюху, я можу збільшити налаштування. Вище поставити. І того, якби ви бачили в Спайдермені на старому моєму відосі, що сорок шістдесят перемогла п'ятдесят шістдесят Ti, тільки тому, що п'ятдесят шістдесят Ti була на старих налаштуваннях сорок шістдесят. А якщо би я збільшив налаштування, то сорок шістдесят була би далеко позаді. Так що висновок простий. Купляючи мощну відюху, подумай про проц. Да. Але мене проц поки влаштовує, я просто вирішив записати друге відео про п'ятдесят шістдесят Ti. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую всім, що дивилися. Всім гарного настрою. Заходьте ще, допомагайте Збройним силам України. І все буде добре.